Вітаю! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про норми міжнародного гуманітарного права. Хоч порушення усіх правил, які ми розглядаємо, можуть класифікуватися як воєнні злочини, але найтяжчими з них вважається взяття заручників та використання живого щита. Розглянемо ці поняття детальніше. Заручником є особа, яку викрали або затримали під загрозою смерті, жорстокого поводження або тривалого затримання для того, щоб змусити третю сторону зробити чи не зробити щось в обмін на звільнення заручника. Особи, які взяті в якості заручників, відрізняються від затриманих, про яких ми говорили раніше, оскільки метою утримання заручників є одержання вигоди від противника, тоді як мета законного затримання обмежується причинами безпеки. Людські щити – це особи, яких тримають або переміщають у певні точки або зони, щоб зробити ці місця захищеними від нападу ворога. Забороняється використовувати людські щити, навіть якщо люди добровільно на це погоджуються. Прикладом людського щита є примушення цивільних осіб, затриманих, поранених, волонтерів перебувати на військових об'єктах, таких як склади боєприпасів чи місця скупчення бойової техніки, або навпаки, розміщення військових частин в школах, на ринках та інших місцях масового перебування цивільних. До таких намірів вдаються тоді, коли хочуть утримати ворога від нападу на військові цілі.
Вот я хочу, чтобы вы однозначно меня понимали. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей. Я посмотрю на тех, кто отдаст такой приказ на Украине.
Потрібно вжити необхідних заходів для усунення осіб, які діють як людські щити поблизу військових об'єктів. До подібних злочинів відносять і примусові зникнення. Вони полягають у викраденні, затриманні, а інколи і у вбивстві людини з приховуванням від її сім'ї і близьких місця перебування жертви і її подальшої долі. На жаль, примусові зникнення відбуваються не тільки у воєнний час, а й у мирний.
Дай Боже здоров'я. Безумовно, виконання норм міжнародного гуманітарного права – це ознака професійності, цивілізованості усього суспільства і, звісно, його армії. І навпаки, порушення – це ознака знаходження уже в минулому тисячолітті. Воєнні злочини, до прикладу, такі як заручники, живі щити, вони, на жаль, розповсюджені і під час сучасної фази російсько-української війни. Починаючи з 2014 року, коли українські війська визволяли територію Сходу України, неодноразово застосовувались російськими військами людські щити, причому навіть і тоді, коли людей переконували, або ті в силу різних обставин самі активно бажали прикрити собою окупаційні війська. Тому це відбувалося в Слов'янську, це відбувалося в Краматорську, це відбувалося і в Донецьку. Під час нашого новітнього етапу російська окупаційна армія, вона не просто активно використовує ці ганебні вчинки, вона взяла це собі як одну з тактичних своїх ходів по всіх окупованих або уже тимчасово окупованих районів і вже звільнених районів Київської, Чернігівської, Сумської областей. Підрозділи російської окупаційної армії, вони спеціально розміщувались поблизу шкіл, релігійних об'єктів, дитячих садочків, свідомо прикриваючи себе цивільними. Вони навіть демонстрували це. Вони не вражали вогневими засобами чи засобами РЕБ наші безпілотники, щоб українські війська наочно бачили, що там цивільно, а потім, що там цивільні, і самі ж говорили цивільним, яких вони зганяли в школи ці чи садочки, мовляв, пускай укропи тепер по вам стріляють. А от щодо примусового зникнення, то це наразі одна з наших найболючіших тем з огляду на усі звірства російської армії, які вже стали відомі і ще будуть ставати відомими після звільнення наших північних територій. Ви знаєте ці населені пункти: Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка. Це, звісно, невимовна наша біль. Так от, зазначені дії то злочини не тільки в галузі юриспруденції, це злочини, які знаходяться поза мораллю та людяності. І це наразі ознака російської окупаційної армії, а не сучасної, цивілізованої, до якої належимо і ми. Слава Україні!
Ми розглянули класифікацію та ознаки одних з найважчих воєнних злочинів – заручники та живий щит. Сучасна армія ніколи не вдається до таких негуманних і жорстоких методів ведення війни. Тож будьмо професіоналами своєї справи і продовжуймо вивчати МГП. Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України. Далі буде.